Адвокат Джеферсон Фішер розповідає про слова, які часто використовують брехуни. Він каже, що такі люди часто говорять «ніколи» або «завжди». Це крайнощі, які можуть свідчити про неправду. Наприклад, якщо запитати, чи писали ви повідомлення за кермом, і почути «ні, я ніколи не пишу», це може бути ознакою брехні. Фішер також зазначає, що брехуни часто відповідають швидко, не замислюючись. Щоб викрити брехуна, він радить повторювати запитання повільно. Це може змусити людину змінити свої слова. Цікаві дані від вчених з університету Твенте в Нідерландах. Вони виявили, що двадцять два відсотки людей брехали для власної вигоди, вісім відсотків – щоб захистити когось, шістдесят дев'ять відсотків сказали, що не брехали. Брехуни зазвичай мають нижчу самооцінку. шостого травня віряни вшановують пам'ять святого праведного Йова Багатостраждального. Він пережив багато випробувань, але зберіг віру в Бога. Наші предки в цей день збирали росу, вмивалися нею для здоров'я. За церковним календарем цього дня не можна лінуватися, не слід сваритися з рідними, вживати алкоголь та займатися рукоділлям. Народні прикмети кажуть, що ясне небо віщує спекотне літо. Роса вранці обіцяє щедрий врожай. шостого травня в Україні також відзначають День піхоти Збройних сил. Це свято заснували дев'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Італійський Інтер та Барселона з Іспанії готуються до другого матчу плей-офф Ліги чемпіонів. Гра відбудеться шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Мілані. Перший матч закінчився з рахунком три три. Інтер вів на два м'ячі, але Барселона зрівняла рахунок. Тепер матч проходитиме на полі Інтера, що дає їм перевагу. Обидві команди продовжують грати у своїх чемпіонатах. Барселона йде попереду Реала на чотири очки. Це може змінити Ель Класико одинадцятого травня. Інтер відстає від Наполі на три бали і сподівається на помилки суперника. Є проблеми з гравцями, Інтер не зможе залучити Павара та Лаутаро Мартінеса. Барселона буде без Кунде та Бальде, а участь Левандовського під питанням. Матч можна дивитися на платформі Мегого. Початок шостого травня о десятій вечора за київським часом. Експерти обговорять гру на Сан-Сіро перед початком. Онлайн-трансляція буде на сайті двадцять четвертого каналу з відеоголів та оглядом найцікавіших моментів.
У Сирії тривають збройні конфлікти, проурядові сили борються з друзькою меншиною. Ізраїль підтримує друзів, вони завдали повітряних ударів, Ізраїль закликав до міжнародного втручання. Після падіння Башара Асада в грудні дві тисячі двадцять четвертого року з'явилися надії на мир. Проте конфлікти не припинилися. Влада в Дамаску перейшла до опозиційної коаліції, її очолюють ісламісти.
Асад втік до Москви. Міжнародна спільнота була задоволена, але релігійні та етнічні проблеми залишилися. Європа та Штати послабили санкції. Однак внутрішні конфлікти продовжуються. Туреччина підтримує сирійську національну армію. Вона конфліктує з опозиційним рухом. Курдська меншина хоче автономії. Вона стикається з опором Туреччини та інших сил. Сирія залишається полем для боротьби різних країн. Росія та Іран втратили вплив після падіння режиму Асада. Іран намагається знайти нові шляхи впливу. Туреччина зміцнює свою позицію в регіоні. Ізраїль обережно ставиться до нового уряду Сирії. Туреччина прийняла близько трьох мільйонів сирійських біженців. Вона планує відновити сирійську інфраструктуру. Проте ризикує через можливий новий хаос. Сирія залишається вразливою до тероризму. Ситуація потребує уваги міжнародної спільноти. Знаменитості часто відіграють важливу роль у політиці, особливо під час виборів. Їхній вплив значний завдяки великій фанбазі. У Сполучених Штатах Америки Камала Гарріс отримала підтримку багатьох відомих артистів. Наприклад, Тейлор Свіфт, одна з найпопулярніших співачок двадцять першого століття, публічно підтримала Гарріс. Це викликало обурення у Дональда Трампа та Ілона Маска. Її пост у соцмережах зібрав понад одинадцять мільйонів вподобань. Це підвищило шанси демократки на перемогу. Леді Гага також була активною у політиці. Вона підтримувала права ел ге бе те ка плюс і виступала за Гарріс. Її промова підкреслювала важливість ролі жінок у суспільстві. Інші знаменитості, такі як Ріанна, Гаррі Стайлз та Опра Вінфрі, також висловлювали свою підтримку. В Україні політики теж звертаються до знаменитостей. Наприклад, Юлія Тимошенко залучала зірок для підтримки. Вона випустила компакт-диск з піснями на її честь. Сьогодні соцмережі стали головним каналом впливу. Кожна знаменитість має мільйони підписників. Вони можуть мобілізувати виборців та впливати на політичні рішення. Знаменитості стали новими моральними авторитетами. Їхній політичний голос має неабиякий вплив. Це феномен сучасних знаменитостей. У Кремлі не всі підтримують продовження війни. Деякі особи занепокоєні і сумніваються. Вони не знають, чи зможуть протистояти Владіміру Путіну. Політолог Олег Лісний каже, що у Путіна є старі друзі. Вони його підтримують. Особливо ті, з ким він пройшов свій політичний шлях. У Кремлі йде боротьба між двома групами. Це старі та досвідчені і молоді та жадібні. Хтось хоче жити далі і намагається зберегти зв'язок зі Сполученими Штатами. Старі, злі та цинічні, бо їм нічого втрачати.
Питання в тому, кого Путін послухає – стару гвардію чи молодь. Лісний вважає, що Путін, ймовірно, довіряє старим друзям. З ними він пройшов довгий шлях. Аналітики кажуть, що Путін не відмовиться від своїх цілей у війні проти України. Він хоче демілітаризувати Україну. Також прагне встановити проросійський уряд у Києві, не допустити вступу України до НАТО і отримати значні територіальні поступки. Під час зустрічі в Волгограді Олександр Лукашенко та Владимир Путін обговорили створення заводу з виробництва безпілотників у Білорусі. Лукашенко зацікавлений у цьому проекті. Кремль готовий співпрацювати з білоруськими фахівцями. Павло Латушко, білоруський опозиціонер, вважає, що це може бути небезпечним. Заводи можуть використовуватися у військових цілях. Лукашенко планує запросити до Білорусі сто п'ятдесят тисяч пакистанців для роботи на цих підприємствах. Він давно мріяв розширити виробництво дронів. Росіяни вже презентували свої розробки, які він схвалив. Латушко попередив, що працювати на цьому заводі небезпечно. Це військовий об'єкт, і в разі війни він може стати ціллю. Зараз у Білорусі вже є десять підприємств, що виготовляють безпілотники. Лукашенко хоче збільшити виробництво до ста тисяч дронів. Він має інвесторів і ринок у Росії. двадцять дев'ятого квітня Лукашенко зустрівся з Путіним у Волгограді. Вони обговорили розширення промислової співпраці між країнами, включаючи створення авіазаводу. шостого травня в Україні буде дощова погода. У вівторок більшість регіонів буде прохолодною, небо буде хмарним, а по всій країні пройдуть помірні дощі. На півночі можливі невеликі короткочасні опади. Лише на сході та південному сході без дощів. Вітер північно-східний, але на півдні та сході південно-західний. Швидкість вітру від п'яти до десяти метрів на секунду. Вночі температура від восьми до тринадцяти градусів тепла. На півночі прохолодніше – від чотирьох до дев'яти градусів. Вдень температура підніметься до одинадцяти-шістнадцяти градусів. На сході та південному сході буде тепліше – до двадцяти-двадцяти п'яти градусів. У великих містах температура така. У Києві від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів, в Одесі від двадцяти до двадцяти двох, у Харкові від двадцяти до двадцяти двох, у Донецьку від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів.
Вівсянка – чудовий початок дня. Її легко приготувати красиво, без зайвих зусиль. Напевно, ви бачили фото вівсянки в стильних баночках. Є спосіб приготування, який не потребує плити. Це лінива вівсянка. Для приготування візьміть гарну баночку. Насипте вівсянку, залийте молоком або йогуртом. Додайте какао-порошок і мед для смаку. Поставте в холодильник на ніч. Вранці додайте ягоди або фрукти. Ваш сніданок готовий, а ви не стояли біля плити. Це відмінний початок дня, який сподобається кожній господині. Іноді після перегляду фільму хочеться просто помовчати. Це можуть бути глибокі емоції чи співпереживання з героями. Ось три фільми, які залишають вас у роздумах. Перший фільм «Бідолашні створіння». Історія про Беллу Бакстер. Після пересадки мозку вона повертається до життя.
Має тіло дорослої жінки, але розум дитини. Відкриває для себе несправедливість світу і свою сексуальність. Фільм про травму, пошук себе та свободу. Другий фільм «Одержимість». Молодий барабанник Ендрю вчиться у престижній музичній школі. Там стикається з жорстким викладачем Флетчером. Викладач використовує приниження і жорстокість. Це дослідження ціни успіху і токсичного перфекціонізму. І нарешті «Піаністка». У центрі сюжету викладачка музики Еріка. Вона живе з мамою у Відні, починає складні стосунки з молодим студентом. Фільм про самотність, сексуальні потяги і саморуйнування. Режисер пропонує глядачеві пережити події з героями. Ці фільми залишають багато запитань і бажання поміркувати.
У Курській області Росії оголосили про евакуацію селища Глушково. Це селище розташоване сім кілометрів від кордону з Україною. Місцева влада назвала причиною евакуації складну обстановку. Голова селища Василь Худяков повідомив про це п'ятого травня. Він зазначив, що евакуацією займатимуться російські військові. За даними перепису дві тисячі десятого року, у Глушкові проживало трохи більше двохсот осіб. четвертого травня з'явилася інформація про наступ українських військ біля села Тьоткіно в Курській області. У цьому наступі, за даними російських джерел, брали участь до двохсот п'ятдесяти військових і більше п'ятнадцяти одиниць важкої техніки. Повітряні сили України завдали удару по пункту управління ворожими підрозділами в районі Тьоткіно, знищивши близько двадцяти російських солдатів. Росіяни повідомили про атаку безпілотників в ніч на шосте травня. Постраждали кілька регіонів, зокрема Москва. Російські засоби масової інформації зазначають, що безпілотники атакували Липецьку область. Там працювала протиповітряна оборона. Червоний рівень небезпеки оголосили в Рязанській, Тамбовській та Тульській областях. Загроза безпілотників також торкнулася Астраханської, Нижегородської, Тверської та Смоленської областей. Мер Москви заявив, що протиповітряна оборона збила дев'ятнадцять дронів. В аеропортах Внуково, Домодєдово, Шереметьєво та Жуковський ввели тимчасові обмеження. Місцеві жителі поділилися відео з Наро-Фомінська, де видно проліт безпілотника. У Києві сталася трагедія у понеділок, п'ятого травня. У Дарницькому районі з вікна багатоповерхівки випала жінка. Попередньо вважають, що це було самогубство. Подія трапилася на вулиці Ревуцького. Журналісти повідомляють, що дівчина, якій було приблизно двадцять п'ять років, випала з тринадцятого поверху. Вона загинула. Відомо, що дівчина народилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Джерела кажуть, що вона забігла до під'їзду, піднялася на загальний балкон і стрибнула вниз. Є припущення, що вона тікала від батька та чоловіка, вони намагалися її зупинити, але не встигли. Офіційного підтвердження цієї версії поки немає.
Це не єдина трагічна подія у столиці. Днями на станції метро Дорогожичі знайшли тіло чоловіка. Він народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Поліція розслідує цей випадок. Тіло передали на експертизу. У ніч на шосте травня російські війська знову атакували Україну. Вони використали безпілотники «Шахед» для ударів по Харкову. А про це повідомив мер міста Ігор ТЕРЕХОВ. Ворог вдарив по центральному густонаселеному району Харкова. Внаслідок атаки загорівся приватний будинок. Після четвертої години ранку у Харкові пролунали ще кілька вибухів. Під атакою опинилися Індустріальний, Холодногірський, Шевченківський та Салтівський райони. О п'ятій годині шістнадцять хвилин з'явилася інформація про пожежу в Київському районі. У ніч на шосте травня Харків зазнав атаки дронами. Росіяни запустили їх на місто. Внаслідок обстрілів виникла пожежа на великому ринку, загорілися ресторан, будинок і автомобіль. Постраждали двоє людей. Міський голова Ігор ТЕРЕХОВ і Олег Синєгубов повідомили про це. Центральний район Харкова, а також е- індустріальний, Шевченківський, Холодногірський і Київський райони зазнали обстрілів. На ринку в Київському районі спалахнула пожежа. У Шевченківському районі згорів дах і кімната приватного будинку. У Холодногірському районі палає автомобіль. Уламки дронів пошкодили житловий будинок. В індустріальному районі також горить автомобіль. Загалом зафіксовано двадцять влучань на восьми локаціях. Постраждали четверо людей. Це троє чоловіків віком сімдесят один, п'ятдесят дев'ять і сорок чотири роки. А ще постраждала п'ятдесятидвохрічна жінка. Усі вони пережили гостру реакцію на стрес. Екстрені служби активно працюють, вони ліквідують пожежі і надають допомогу постраждалим. Російські війська готуються до прориву в Донецькій області. Вони перекидають нові сили з інших ділянок фронту. Підрозділи шістдесят восьмого армійського корпусу та п'ятдесят восьмої армії переміщено на Торецький напрямок. Це сталося з Новопавлівського напрямку та західної частини Запорізької області. п'ятого травня з'явилися кадри, що показують просування російських військ в Мирному. Це на південний захід від Торецька. У наступі брали участь підрозділи тридцять дев'ятої мотострілецької бригади, підрозділи сорок другої мотострілецької дивізії ведуть бої в Старій Миколаївці та Олександрополі. Вони також зачистили території біля Калинового. Ця дивізія діє з літа дві тисячі двадцять третього року. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року російське командування підсилювало наступальні дії підрозділами сто п'ятдесятої та двадцятої дивізій. Це свідчить про важливість торецького напрямку. Аналітики зазначають, що російські сили переорієнтувалися на Новопавлівський напрямок, проте їм не вдалося подолати три кілометри до кордону Дніпропетровської області. Експерти вважають, що росіяни можуть ліквідувати український виступ на південний захід від Торецька і наступати на Костянтинівку. За минулу добу українські сили знищили тисячу чотириста тридцять окупантів і три танки. Російський наступ супроводжується значними втратами.
Генеральний штаб України надав звіт про втрати ворога на шосте травня. З початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила близько дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот військових. За останню добу втрачено тисячу чотириста тридцять. Танків втратили десять тисяч сімсот шістдесят шість, з яких три знищено за останню добу. Бойових броньованих машин втратили двадцять дві тисячі чотириста шістнадцять, з них п'ять за останню добу. Артилерійських систем знищено двадцять сім тисяч чотириста тридцять одну, з яких шістдесят одну за добу. Реактивних систем залпового вогню втратили тисячу триста сімдесят вісім, з яких одна за добу. Засобів протиповітряної оборони втратили тисячу сто п'ятдесят п'ять. Літаків знищено триста сімдесят два, гелікоптерів триста тридцять п'ять. Безпілотників втратили тридцять п'ять тисяч сто сорок два, з яких сто сорок п'ять за добу. Крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто шість. Кораблів і катерів втратили двадцять вісім. Підводний човен – один. Автомобільної техніки та автоцистерн втратили сорок сім тисяч триста п'ятдесят три, з яких сто три за добу. Спеціальної техніки три тисячі вісімсот сімдесят три, з них три за добу. Президент України Володимир Зеленський оголосив про відкриття трьох нових кластерів у переговорах з Європейським Союзом. Усі країни Є С підтримують цю ініціативу, окрім Угорщини. Зеленський зазначив, що сімдесят відсотків угорців підтримують вступ України до Є С. Відповідь з Будапешта не забарилася. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан виступив у парламенті. Він сказав, що Зеленський хоче бачити в Угорщині уряд, який дружньо ставиться до України. Орбан поскаржився на недоброзичливе ставлення з боку Києва та Брюсселя. Він пояснив, що Україна домовилася з Брюсселем про прискорений вступ до Є С. Тепер чекають підтвердження від Угорщини. Орбан заявив, що Угорщина не підтримає вступ України до Є С. Він вважає, що це може призвести до фінансових проблем для країни. А також він згадав про плановане опитування щодо цього питання. Опозиція в Угорщині провела своє опитування. Воно показало, що шістдесят відсотків угорців підтримують членство України в Є С. Зеленський звинуватив Орбана у використанні України у політичній кампанії. Вадим Романюк, вчитель-реабілітолог з Буковини, загинув на війні. Це сталося під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вадим був відомий своєю любов'ю до дітей. Він походив із села Дубівці. Працював з теплом і терпінням, допомагаючи кожному вихованцю. Спільнота «Активна Кіцманщина» поділилася болючою звісткою про його загибель. Вадима згадують як доброго і чуйного фахівця. Його ласкаве слово і щира усмішка були підтримкою для багатьох дітей. Поради Вадима були опорою для родин.
Вадим Романюк загинув двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це сталося поблизу населеного пункту Веселе у Волноваському районі. Його жертовність і пам'ять про нього залишаться в серцях тих, кого він підтримував. Вічна пам'ять відважному воїну. У ніч на шосте травня Росія атакувала Харків дронами. Ворог завдав двадцять ударів у чотирьох районах міста. Атаки тривали з третьої до п'ятої ранку. На ринку Барабашово почалася пожежа. Полум'я охопило торговельні майданчики, дим було видно в різних частинах міста. Станом на сьому годину ранку відомо про чотирьох постраждалих. Це троє чоловіків, їм сімдесят один, п'ятдесят дев'ять і сорок чотири роки. Також постраждала п'ятдесятидвохрічна жінка. У Шевченківському районі уламки дрона спричинили пожежу на даху приватного будинку. У Київському районі загорівся ресторан. Також дрони атакували Одеську область. В Одеському районі пошкоджено кілька об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема приватні будинки. Одна людина загинула.